Всім привіт, друзі! Сьогодні буде дуже незвичний ролик. А саме я сьогодні вас навчу, як правильно грати в War Tycoon. Це гра, яка ми були по прошлому ролику. Зараз все буде звичайно, ми просто зробимо собі аккаунт. Це, якщо у вас вже є аккаунт, можете перемотувати. Ми спочатку, реєструємося, думаю, якщо комусь не ясно, можете подивитись просто на відео. Це база. Вибираємо гендер, це по бажанню, можна і без. Так, що ж, от ми і створили свій аккаунт. Переходимо в наш режим War Tycoon. По ньому я і знімаю туторіал. Як ми бачимо, бачите, звук я вам врубаю. Треба, можна налаштувати собі. Як ми бачимо туторіал, но я ж вам не зря знімаю це відео. Бачимо тут, яке. Ну, і як в звичайному тайконі покупаємо дропери, чи що там у нас це качки, екстрактори, які нафту качають. Назвіть Америку. Так, далі ми бачимо, що тут можна взяти. Ось, наприклад, клани за мільйон. Багатенько їх бачимо. Їхній level. Це в нас завдання, до речі, з яких можна качати ранг. Як ми бачимо, вони в кінці найсмачніші. Так, бачимо, ми вже накопичились. У нас накопичилось вже з трохи грошей. Ще трішки фармимо, фармимо, фармимо. Бо без цього ніяк. Тайкон це фарм називається. Так, бачимо за ребітки, які награди. Ось, наприклад, тут ядерка, танки, літаки.
Давайте заберемо ще грошиків. Бачимо От. Ой, блін, мені ще не вистачає. Бачимо, можна на одиничку взяти зброю. А ще оцей є щит бісячий. Дуже, ну, він мене підбільшує трохи. Треба купити штуку, там написано, що треба купити, щоб його прибрати. Як ми бачимо, вже в нас перша зброя є. Це дуже добре. А ще давайте ось докупаємо останню. Бачимо, нам гра пише, що більше екстракторів на вулиці. Давайте купимо їх, бо без цього ніяк. Бачите, вони вже величенько приносять. Якщо буде точно, там щось майже 50. Але все одно непогано в секунду. Ми бачимо, вийти звідси ми не можемо, тому треба його прибрати. Бачимо, ну, тут купляємо. О, бачите? Ми прибрали щит нарешті вже. Ну, нарешті, нарешті. Бо складно, складно. Так, бачимо, саме прикол відлаштовуємо, коротше, під себе. Саме прикол графіки в тому, що, бачите, тут погано, ну, коли включена максимальна графіка, то буде набагато краще, ніж коли маленька графіка. Ось зараз я вам покажу. Тому що, ну, погано видно, бо графіка ми далеко, і воно не приймається тим, що воно гарно виглядало. Тому включайте по максимуму, щоб вам було комфортно грати та щоб можна було нормально бачити. Це потрібно. Що ж, спершу чогось запис обробився. Переходимо до наступної фази, а саме пасивний заробіток. Тому що, ну, далеко не проживеш, далеко не підеш з того, що ми маємо. Так, у мене чогось вилетіло, я вам. У мене, коротше, відеокарта там щось. Ну, не відеокарта, просто щось гешнулось. Так, ну, це зараз я докуплю. Зараз я докуплю вже першу броньку, калашников. І ми їдемо збирати. Як ми бачимо, це маленький гараж, це на нульовому ребітці. Купляємо машинку. Я вже купив першу, я на другій буду їздити, бо перша дуже неповоротка. І от поїхали деталі красти, я не знаю, що я сказав.
Перше це ми будемо красти деталі. Поки весь процес йде, то я розкажу про декілька ще способів. Друге це бочка з нафтою. Як ми бачимо, oil barrel. Її теж можна брати як деталі, але якщо за деталь рахується одну 50 тисяч, то і їх багато, тобто там 3 на 3, тобто 9. А тут ви тільки бочку несете. Також бочка, її коштовність буде мінятися від того, як ви побудували їх бункер, якщо так можна сказати. А ще один пасивний заробіток — це захват точки посередині. По хвилину чи по 5 хвилин будуть давати по 8 тисяч. Так. Це всі пасивні заробітки. Можна ще з фріспіна вибивати гроші, але то максимум сума 5 мільйонів. До речі, будьте дуже акуратними, коли спускаєтеся в бункери, от як в літака, чи тут, щоб деталі вкрасти, бо можете, я так один раз помер на завданні. Так. Погнали, зараз просто садимо, кладемо її в багажник, да, так можна. До речі, якщо ви прийшли в машину і хочете, чи транспорт любий, хочете дізнатися, чи можна в ньому перевозити деталі, там, нафту, то просто подивіться на вкладці. Бачите, там написано було, чи намальовано такі, типу, нафта і контейнери. То означає, що воно може перевозити. А якщо там нема, то тоді воно не може перевозити. Це зрозуміло. Як бачите, зараз покажу, до речі, куди його треба здавати і що треба прокачувати, щоб за нафту давали багато грошей. Так, витягаємо із багажника. Ага, зараз подивлюсь. Да. Як бачите, то там ну, в мене ще не добудовано воно. Тому треба швиденько його, ну, зараз здаємо. От, бачите, продаємо. Як бачите, мені багато так плюсануло. Ще я не позбирав з цієї.
Хто не зрозумів, це був різкий закінчення відео. Що ж, якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи хочете другу частину. Я буду розказувати, як правильно рейдити. Ну а що ж, всім bye-bye!